Який колір має зима? Білий, блакитний, червоний, зелений чи синій?
Я зимонька зима, і, звичайно, я біла, і з давніх давен мене називають білою, та це й не дивно, адже саме взимку на землю я розстеляю білу пухнасту ковдру, прекрасний і холодний сніговий килим. І саме білий колір снігу дав визначення, що зима біла. А ще набуваю червоного кольору від ягід горобини, калинових кетягів. Саме зараз на горобинах залишилися тільки червоні ягоди, і такими вони здаються яскравими, що інколи аж очі вбирають. А чи знали ви, що я можу бути і зелена? Особливо це відчуваєш наприкінці грудня, коли на поріг впевнено і рішуче ступає новий рік, і він несе із собою в кожну оселю якесь вічно зелене деревце, чи то ялинку, чи то сосну або смереку. Ялинкові базари, ялинки, які чекають на свято, де виконують найголовнішу роль, і навіть ялинки у парках взимку стають набагато яскравішими. Мене можна побачити синьою, і це не вигадка і не диво. Сині тіні лягають від дерев, від будинків, від людських постатей, чи то тому, що тіні ці лягають на сніг, а чи тому, що їх підсвічує небо, яке часом, звісно, буває сивим, але в сонячні дні стає дуже синім. Я зима барвиста, зима веселкова. Це від зимових свят. Уже в грудні дерева на вулицях прикрашають кольоровими гірляндами і світяться вони червоними, синіми, зеленими вогниками, нагадуючи, що вже зовсім скоро, незабаром почнуться веселі новорічні свята.
Тож якого кольору зима?
Я така, якою мене бачать, хтось білою, чарівною, а ще для когось я барвиста, сповнена різними кольорами і емоціями. Щоб бачити мене кольоровою, треба просто мати великі очі й велике серце. Треба дивуватися життю в усіх його проявах і не зважати на дрібні негаразди. Тоді я подарую химерні візерунки, червоні спалахи горобин, зелену ялинову пишноту, розмаїття святкових серпантинів і гірлянд.